Президент Польщі Анджей Дуда назвав Бандеру, ОУН та УПА військовими злочинцями та геноцидниками. Що ви думаєте стосовно цього?
Ем, ну, дуже прикро, що цей вислів належить високій посадовій особі. Це означає, що в середовищі польських політиків досі тяжіють ті стереотипи, якими послуговувалися поляки протягом багатьох-багатьох десятиліть. І найгірше, що це перегукується з тими самими оцінками, які давали українському визвольному рухові наші вороги. І це означає, що Дуда не є нашим приятелем, а відноситься до протилежного табору. Ну, в кожному разі до цього треба ставитися спокійно і стримано, тому що завжди в Польщі знайдуться сили, які будуть намагатись використати оці стереотипи, які циркулюють в суспільстві, для своєї політичної вигоди. Для нас важливо те, щоб поширювалася правда про наші стосунки, щоб було ставлення до українців як до рівноправної нації. Якщо поляки мали право на свою визвольну боротьбу проти Москви, проти австрійців і так далі. Якщо Пілсудський є національним героєм Польщі, який боровся збройним шляхом, то й українці-борці на незалежність є такими самими борцями. Поляки не можуть цього усвідомити і е, прийти до нормального логічного висновку.
А ви дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм-каналі.